Ситуація навколо обласного протитуберкульозного диспансеру номер два у самому розпалі. А все тому, що сьогодні на дев'ятій позачерговій сесії облради депутати вирішать, бути чи не бути вінницькому тубдиспансеру. Саме це питання викликало найбільше обговорень серед депутатів та громадськості. Адже тут задіяні і медики, і пацієнти, а приміщення взагалі становить пам'ятки архітектури.
Які ми недолугі й незугарні, чи мають так запам'ятати нас? В порядку деннім закриття лікарні. Що сесії так робимо кожен раз.
Це проблемне питання обговорювалось і рекомендувалося не, закрив... не ліквідовувати цей заклад.
По суті, на тих самих місцях, тобто просто буде створена інша структура. Ми передаємо його місту, місто планує там створити фтизіатричне відділення.
У нас що, зменшилась кількість хворих на туберкульоз?
Втім, директор обласного департаменту охорони здоров'я каже, на тубдиспансер немає грошей, та й робота його неефективна.
Закриваючи цей заклад, це лише маленька складова тих закладів, які не витримують навантаження і не працюють в повному обсязі. Продляти існування тим закладам, які фактично розвалилися, в яких фактично навантаження немає, пацієнти не хочуть туди їхати, ми голосуємо.
Юрист Олексій Мусіровський зазначає, ігнорування облрадою звернення Комітету охорони здоров'я Верховної Ради щодо неприпустимості ліквідації тубдиспансеру – злісне порушення Конституції.
Туберкульоз і його епідемію визнано питанням національної безпеки і оборони України, то в такому випадку рішення зазначеної рішення сесії наразі буде суперечити статті сорок дев'ятій Конституції України. Припиняється повноваження у разі того, якщо Радою винесено рішення, яке завідомо суперечить Конституції України.
Депутати Верховної Ради, вони от ви правильно тільки що сказали, що вони говорять. А щоб зробити, то а хто, скажіть, буде давати кошти на утримування цієї лікарні?
Аргумент голови О Д А вразив усіх. Мовляв, хто зараз не порушує Конституції?
Ця стаття Конституції не виконується ні вами, ні мною.
Після суперечок депутати все ж голосують. І ось результат – ліквідувати тубдиспансер. Лікарі та медперсонал самого тубдиспансеру відверто в шоці.
Що нас очікує далі, ви можете собі уявити. Якщо один захворівший може заразити десять чоловіків, чоловік кругом себе.
На слідуючий рік вже підуть важкі форми дитячого туберкульозу.
Верхівка, яка да, була присутня на цьому засіданні сьогодні, і Олійник пан, і Коровій, який повинен захищати, мені здається, людей, які живуть і працюють в Вінниці, які лікуються в диспансері. Також і медичних працівників забезпечити і роботою якоюсь піддержкою. Тут сухо прийняли сухе таке рішення – ліквідація.
Без нас. Нас навіть ніхто не запрошував і адміністрацію не запрошувала.
Головний лікар каже, людей шкода, але що поробиш, якщо держава не дає кошти.
п'ятдесят три відсотки Фінансування йде на медицину, от, і не вистачає коштів. Але я хочу сказати інше, що в цьому році, як ніколи, захворюваність на туберкульоз у нас різко піднялася.
Отже, депутати вирішили ліквідувати обласний тубдиспансер. Втім, це, мабуть, ще не кінець. Ми будемо стежити за подальшим розвитком подій. Віта Омельчук спеціально для «Vlasno info».